Ще 7 вулиць у місті Прилуки перейменовано. Таке рішення ухвалено Чернігівською обласною військовою адміністрацією. Від 23 липня діє відповідне розпорядження. Змін зазнали назви трьох прилуцьких вулиць. Перейменували і два провулки та в'їзди, інформує начальник управління містобудування та архітектури міської ради Віктор Тесленко.
Ці вулиці та провулки <clears throat> на підставі відповідно прийнятого розпорядження були внесені до єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб. Питання перейменування шляхом прийняття цього розпорядження завершено.
Рішенням Чернігівської обласної військової адміністрації вулиця Аерофлотська стала Повітряних сил. Гвардійська носить ім'я борця за незалежність України в ХХ столітті українського полководця та націоналіста Євгена Коновальця. Короленка стала Володимира Великого. Перший та другий провулки Гвардійські також перейменовані на Євгена Коновальця, а от перший та другий в'їзди Гвардійські стали полковими. Загалом в Україні ще з 2015 року почали перейменовувати міста й вулиці. Це було частиною декомунізації, яка регулюється окремим законом. Із початком повномасштабного російського вторгнення цей процес актуалізувався. При Прилуцькій міській раді також працювала відповідна робоча група. Більше року 37 представників громади опрацьовували назви вулиць. До цього питання підійшли комплексно, тому долучили представників місцевих органів самоврядування, громадських діячів, працівників культури, істориків, військовослужбовців, членів ради ветеранів міста, голів комітетів самоорганізації населення, працівників архітектури, музейників. Всього провели 8 засідань. Як результат, майже сотня вулиць, провулків та в'їздів у Прилуках мають нові назви.
Комісія працювала дійсно плідно і активно працювала постійно. Були і спірні питання, <clears throat> вони виносились неодноразово на обговорення. В складі комісії задіяні члени комісії і громадських організацій приймали участь у цій роботі. І в цілому десь 96 вулиць у нас були перейменовані.
Члени комісії опрацьовували документи, збирали історичні факти, вносили нові пропозиції. Чорновола, Леонтовича, Вербна та Червоної Рути. Такі назви сьогодні мають прилуцькі вулиці. В першу чергу під час перейменування намагалися повернути історичну справедливість, тому деякі вулиці чи провулки отримали нову стару назву. Ось один із прикладів. Вулиця Алгазіна відтепер носить назву Військова. Саме так її називали до часів СРСР.
Старались повертатися до цих назв, які історично вже <clears throat> мали місце в нашому місті. Є і особистості, які відігравали роль у формуванні незалежної України. Теж ці прізвища ввійшли до переліку тих вулиць, які перейменовані в честь них.
Відповідно роз'яснення Кабінету міністрів України від 13 травня 2022 року, законодавство не передбачає обов'язку вносити подібні відомості у документацію. Тобто переадресацію місця проживання можна здійснити лише коли виникає безпосередня потреба, до прикладу, під час обміну паспорта чи зміни прізвища.